Зважаючи на те, що з настанням холодів зростає кількість пожеж та, на жаль, травмування і загибель людей на них. Понад 90 пожеж сталося з початку грудня, 5 людей загинули. Щороку з настанням морозів кожна третя пожежа виникає від несправності та неправильного влаштування і експлуатації пічного опалення. Зокрема, пічне опалення часто господарі встановлюють з порушеннями норм протипожежної розділки, яка має бути з негорючих матеріалів у місці проходження димаря через дерев'яні конструкції горищ. Внаслідок цього дерев'яні конструкції навколо димарів нагріваються і починають тліти, а з часом і горіти. Піч – це джерело підвищеної пожежної небезпеки. Тому, щоб уникнути пожеж, не слід допускати перекалу печей. Потрібно слідкувати, щоб в стінах печей і димарях не було тріщин. Взагалі ремонт і монтаж печей слід довіряти тільки фахівцям-пічникам. Обов'язковими елементами пічного опалення є заслінки для димаря. Традиційно їх основною функцією є збереження тепла. Закрита заслінка перекриває можливість виходу продуктів горіння в димар. В результаті піч акумулює тепло. Але перекрита заслінка, що не дає можливість виходу продуктів горіння у димар, можна тільки тоді, коли повністю перегорить у печі паливо. Інакше це може призвести до отруєння чадним газом. Важливо провітрювати приміщення. Ще одне правило. Не рідше 3 разів на рік потрібно трусити сажу, в тому числі перед початком опалювального сезону. Ще раз хочу наголосити, що під час використання пічного опалення не допускається залишати печі, які отоплюються без нагляду, або доручати нагляд за ними дітям. Сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, користуватися печами, які мають тріщини. Розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором. Застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини. Здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами, використовуючи електрообігрівачі, необхідно перевіряти справність електропроводки, розеток та штепселів вилок приладів. Не перевантажувати мережу потужними споживачами. За будь-яким увімкненим електроприладом повинен бути постійний нагляд та важливо не допускати їх інтенсивної експлуатації. Завжди слід бути обережними при вживанні алкоголю. Цього року через необережне поводження з вогнем виникло 1472 пожежі, 190 з яких з вини курців. Під час таких пожеж загинуло 28 осіб. Найчастіше такі ситуації трапляються тоді, коли людина перебуває у стані сп'яніння. І стосовно використання додаткових джерел енергії, зокрема генераторів. Ми вже проходили минулого року ситуації, пов'язані з порушеннями правил експлуатації генераторів у побуті. Я нагадую, основні правила: генераторів можна використовувати тільки на відкритому повітрі. Заборонено встановлювати його в будівлі, тому що під час роботи виділяється чадний газ, що може призвести до отруєння. І на завершення хочу нагадати, що на увесь зимовий період в області працюють пункти незламності, в тому числі і на базі підрозділів ДСНС та мобільні пункти, де на випадок відключення електроенергії можна зігрітися, попити гарячого чаю, Підзарядити гаджети, є доступ до інтернету. Для дітей на базі пунктів незламності теж створені умови для дозвілля. Безпечної вам зими!